Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. А, у нас свято наближається, це Різдво. Як його зустрічати зранку, як вдень що робити, що робити в святвечір, що робити завтра, сьомого січня, будемо дізнаватися у фахівця. У Тетяни Пошивайло, це заступник генерального директора музею Івана Гончара, де проходять багато різних заходів і з приводу Різдва, і Нового року, і взагалі все, що стосується народних традицій нашої країни. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, а ми будемо, я буду вдавати з себе, що я нічого не розуміюся на українських традиціях.
Хоча це, мабуть, неправда.
Ну, я знаю, я знаю тільки одне, що святвечір повинна зустрічатися а, родина вся, а, діти йдуть до батьків, батьки до дідусів, всі сідають за величезний стіл, там дванадцять пісних страв, ну і, мабуть, все. А сьомого вихідний, адже Різдво.
Так.
Все. Ну, давайте шостого.
Ну,
Що треба робити зранку обов'язково шостого?
шостого. Ну, в хаті вже має бути прибрано. Якщо це сільська місцевість, значить і там і дворище, все вже, де худоба, і навіть реманент має бути викладений так, начебто він відпочиває.
А реманент це що?
Реманент, ну, теж господарське якісь приладдя, тобто чим працює людина впродовж року.
Ага, зрозумів.
Все це має відпочивати, і в хаті вже має бути лад, і господиня порається над їжею, тобто чаклує, бо це дійсно незвичайний час, час, коли відкрите небо, і ми єднаємося з нашими предками, з вищими світами, тому треба до цього дуже, як кажуть, ставитися поважно і з молитвою готувати всі ці страви.
А хтось може жінці допомагати на кухні?
Звичайно, звичайно, родина допомагає, і діти допомагають. Ну, чоловік, звичайно, основне – це мак терти, він в макітрі обов'язково без нього не обійдеться. Тому основні справи – це, звичайно, узвар, який ще вчора, хто знав, то замочив узвар, а може навіть і зварив, щоб він настоївся, а хто ні, то ще може сьогодні зварити узвар. Я думаю, багато хто знає, що це сухі фрукти, яблучка, грушки, сливи, все, все це вариться, потім відсіжується, це узвар.
Угу.
Далі друга страва така – це кутя. Кутя – це цільне зерно, яке зараз у кого немає, може придбати і на ринку. Його варять теж, треба було замочити, як хто ні, то може просто довше варити. Довше варити цільне зерно – це пшениця або яра, або озима. Це вариться і потім вона приправляється. Приправляється, може бути родзинками, горішками, горішки можна і підсмажити трошки, і медом обов'язково заправити, і заливається узваром. Хоча узвар окремо ще повинен стояти і трошки заливається. Це дві... Також має бути, оскільки українці – це хліборобська нація, має бути на столі хліб. Якщо це на святвечір, пісний хліб, і причому хліб, якщо це в честь наших предків, які в тих світах, то хліб і маленьке хліб, хлібенятко навіть вгорі ставилося, або ж маківка туди встромлялася, і це пошанування наших предків. Взагалі хочеться сказати, що всі наші звичаї і обряди скрізь у нас є такий, це культ предків, те пошанування, де проходить і всіх, в циклі всіх різдвя, всіх, в циклі всіх свят річного обрядового кола. Ну і, звичайно, і Різдво. Тому, як ви вже казали, зупинимося ще на стравах. Страви можуть бути різноманітні пісні. Дехто колись мені казав в ефірі, ой, це зараз такий важкий час, і що це можна дванадцять страв? Та це просто прості страви. І та сама квасоля, яку ви зварите. Тобто те, що росло на городі, і той самий бурячок.
Угу. А чому саме дванадцять?
І,
Це тому, що дванадцять місяців?
і дванадцять, ну, якщо за християнською столицею, це дванадцять апостолів.
Угу.
Якщо ми глибше пірнемо, то, звичайно, дванадцять місяців вже астрологічно. Цікаво сказати, що взагалі наші народні звичаї і обряди, вони нікуди не ділися з приходом християнства. Вони, вони вклинилися часткою і не зникли, і особливо це стосується українського народу. Тому і Різдво, яке ми нікуди не дінемося від коляд, колядок, от, і завжди чекаємо у святвечір колядників, які прийдуть з зорею до нас. І це зустріч, і дуже-дуже гарно треба їх прийняти, тому що це начебто приходять наші предки з тих далеких світів, з цією зорею. Тому треба обов'язково відкривати двері і хай вони заспівають і щедро обдарувати. І таким чином ви собі начебто таку прокладаєте доріжку в новий рік з щастям, здоров'ям і благополуччям.
А чому пісні страви? Чому не можна там м'ясо?
Ну, тому що піст, піст закінчується е, вранці сьомого числа.
Угу.
Тому якщо на святвечір е, ми робимо дванадцять пісних, в деяких районах навіть ми засвідчені етнографи і сім страв було, і, і до чотирнадцяти.
Але найбільше це все-таки дванадцять, бо вони більш пов'язані з християнством. І риба може печена. Тобто страви можуть бути різноманітні. Я думаю, що з теперішньої господині <laughs> в цьому проблеми не буде. Приготується. А, а відносно традиції, от як раніше було і зараз повернення це традиції, хотілося згадати, от ми знаємо зараз ялинку і на Новий рік і все, а колись наші предки е, робили, е, вносив господар ввечері з першою зорею, заходив в хату і вносив дідух. Е, ось ми бачимо такий дідух, бачите, вже на трьох ніжках, а колись це був простий сніп пшениці, от, жита, пшениці або овесу, отак просто закручений був великий, міг бути сніп. І от господар заходив в хату теж від імені предків, першопредків, які принесли нам цю культуру, передали з покоління в покоління. Цей дідух ставився в найпочесніше місце, в красний кут під образами і стояв там впродовж святів. І вважалося, що саме на цей дідух зліталися душі наших померлих предків. І простоював цей дідух впродовж всіх свят, і в одних місцях виносився він на Старий Новий рік, а в інших місцях на, після Водохреща і спалювався. Спалювався в садку, таким чином обкурюючи дерева, щоб гарно родили. І таке своєрідне очищення. І таким чином відпускалися душі вже в ті далекі світи.
А зараз ви також у музеї Івана Гончара передаєте традиції і навчаєте молодь. Ми знайшли декілька фотографій, у вас відбувається час від часу, і дуже часто, я б так сказав, різні заходи.
Так.
Ми можемо передивитися фотографії, а ви зможете їх прокоментувати. Це різдвяна зірка, так?
Так, так, так. Зорі були різноманітні, і е, був навіть конкурс зірок такий. В минулому році наші, наш музей був таким ініціатором ходи з зірками від Михайлівської площі до Майдану, коли відбувався. І всі показували зорі, така хода з віночками, наскільки це було цікаво і красиво. І такий цілий конкурс між ем, з тими ватагами, які несли зорю, в кого краща зоря. Тому готували зірку не в останній день, а впродовж року готували.
А різдвяна зірка – це зірка, яка перша сходить, це її о, ну, вимальовують, там, роблять.
Так. Так, це пер-, перша, перша зірка, з якою збирається і вся родина, яку ви згадували, і, і з цією зорею якраз до нас входять наші е, пращури з тих далеких світів.
Угу. Угу. А,
Тому е, були в нас і ці виставки і зірок, а в цьому році ми виставили ще один дуже цікавий е, символ – це павуки.
Це менше навіть люди знають за, за такий символ. Цікавий ще і досі збирається і в зах... зберігається в західних регіонах. Це вже модернізовані такі, можна сказати, осучаснені павучки. А взагалі в народі вони були простіші, але це диво, ви самі бачите, з такого простого матеріалу, як солому, зробити такі космічні речі.
Угу.
Це, по суті, будова космосу. Це ще дохристиянські часи. Якщо ми візьмемо, то ці тетраїди, отак, по суті, кристалічна будова нашого Всесвіту. Якщо говорити про християнство, то теж пошанування павучка. Ви знаєте, що в хаті не можна вбивати павучків?
Так, я чув, краще, ну, не чіпати його.
Не чіпати або десь випроводити на двір десь, але не робити йому шкоди, тому що це теж така є легенда, коли Божа матір тікали з малим Ісусом до Єгипту, то за ними воїни іродові гналися, і вони заховалися в печері.
Угу.
І коли воїни підійшли, раптом побачили павутину. Вони кажуть, та тут нікого не було.
Угу.
І таким чином павучок, сплівши цю павутину, врятував їх. І от звідти ще йде оця дійсно пошанування і традиція.
А це має назву е, павучки.
Теж павучки, так.
А це як оберіг. Е,
Це, так, це оберіг, і якщо сучасною мовою говорити, це гармонізатор простору. І е, навіть із розповідями, е, з розповідей е, людей, от в давнину казали, навіть жінка, яка не могла довго завагітніти, щось у неї в організмі, вона повинна була деякий час постояти під цим павуком. А вони були різного розміру, від малесеньких до величезних таких. І е, є свідчення, що це допомагало, допомагало. Тому ось дивіться, яке диво в нашому музеї, яка кількість цих павучків, то ми запрошуємо е, жінок, які е, все-таки хочуть гармонізувати, або хто взагалі з дівчат, якесь відчуття. Тобто будь-яка людина може десь постояти і десь себе організмізувати.
а у власному будинку е, я можу зробити це власними руками і залишити його, так?
Можна. Так. Ми взагалі проводимо багато майстер-класів, якщо ви слідкуєте, і так само і робимо і дідухи майстер-класи, і павучки, але все це можна замовити, і майстер покаже, як це зробити в себе вдома, від невеличких до якихось цікавих форм таких.
А це можуть робити і діти, і жінки, і чоловіки.
І разом, і всі разом можуть робити, це не має значення.
А, я бачив на фотографіях, ви робили, ну, ну наче показ е, українського традиційного вбрання. Е, ну, подіум, е, і діти, і жінки е, ходили.
Подіум. Так, це у нас взагалі щорічно проходить дитячий фестиваль фольклорний «Орелі». І от цього року ми показали саме дитяче вбрання.
Угу.
От як діти одягалися в свій час, Це частина давнього вбрання, в кого він був, частина реконструкції, але дотримання традицій. І таким чином можуть діти одягатися і ходити ватагами, колядувати.
Мгм. А сучасній дитині це цікаво взагалі?
Дуже цікаво. Ви знаєте, наскільки от до нас приходять, це не діти, такі очі. Просто це дивина, це, це взагалі те, що робить свято святом взагалі-то. І ця атрибутика. От якщо дивитися на цей час, коли це відбувається, це самі найкоротші дні, довгі вечори, ночі. І тому, щоб оце, як кажуть, полегшити цей перехід до більш світлового дня, народ так гарно придумав ці свята, щоб їх легше було пройти. А сучасною мовою, щоб депресійний стан цей десь ліквідувати. Тому е, діти теж залучені до цих свят.
Мгм. А, і ми можемо переходити до а, колядок, адже це а, один з...
Складова частина свята, звичайно.
Так. А, а, колядувати я можу ходити будь-ким, а, це повинні ходити діти, жінки. Хто може колядувати?
Бо е, взагалі молодь, в традиції колядувала молодь. Е, діти ходили поряд, навчалися, були ватаги і хлопчачі, і дівчачі, але е, обов'язково в ватазі мав бути береза, основний той, що зірку ніс, і різні персонажі.
Мгм.
Був і е, той, що е, міхоноша, ви знаєте, збирав дарунки, і е, я знаю, коли ми в студентські часи, коли ще було заборонено на початку вісімдесятих, ходили, але тільки по знайомих могли ходити, то було дві торби. Одна із земними символами, а друга з побажаннями. Такі двор, і кожен пурнав, глибоко пірнав і вибирав. От спочатку було слово, от побажання слова, а потім символ підтверджування. І от була людина, яка все це розшифровувала. Дуже цікаво, і ви знаєте, що збувалися побажання.
А, просто я пригадую, ну, власне дитинство, а, ходили колядувати, але просто збирали гроші. І тому, ну, багато хто казав, не відкривайте, а, це збирають кошти, а потім там пропадає, там, я не знаю, там якісь там речі і все таке.
Та...
Тобто, про, як ви про це кажете, я ніколи не бачив, що спочатку приходять з одного мішечка витягаєш е, побажання, а з іншого якийсь там символ, який, да.
<laughs> Символ. Ну, ми ходили, звичайно, по знайомих, знаючи десь, бо це цікаво, коли ходять ватага. Знаєш, наприклад, до яких ти людей, відповідно, десь символіку в цьому колі. От якщо письменник витягнув ручку, чи, чи художник олівець, то вже це йому, відповідно, він буде працювати в цьому руслі. А одна із знайомих, оце вже тепер, колись витягнула, я знаю, Цю мушлю, мушлю витягнула. І вона каже, що в мене наступний рік такий був цікавий, вона побула в якихось країнах загадкових, що вона тільки мріяла. І каже, я дуже завдячую саме колядники, для колядникам.
А колядники і колядувати, е, що це означає? Е, До тебе приходить в дом хто? Навіщо взагалі колядувати?
Ну, ми вже говорили, що це заходять начебто предки. Взагалі, оце все переодягання, це, це ж не просто так переодягання.
Угу.
Тобто заходять, і ще ми не, не торкалися взагалі Маланки і Василя, це старий Новий рік, де теж переодягання йде. Коли в хату заходить коза і буде брикати хвостом і дійками, і це заходить, по суті, рік. І коза помирає і воскресає. Тобто це циклічність цього року показано. Тобто рік новий, старий відходить і новий з'являється. А ще, а ще й зараз у нас взагалі коза, рік кози за східним <laughs> гороскопом, тобто козу треба впускати, щоб вона приносила достаток, добро, і це дуже гарний символ.
Угу. Це добрий знак на Маланку в рік кози, пускати козу, тобто це вже коза в квадраті виходить.
А як же? Звичайно. Так, це коза, вона приносить, і, і чим краще ми їх зустрінемо, тим краще в нас. Це е, колись в давнину, в дохристиянський час, це був щедрий. Той щедрий, той щедрий Бог, який наділяв, наділяв е, Господу щедростям. І ще був такий звичай, коли батько, от заходив, він дідух заносив, і були спечені пироги, він ховався за пироги і питав дітей: діти, ви мене бачите за пирогами? Та ні, тато, не бачимо. О, це й добре, так, щоб ви мене й наступний рік не бачили. Тобто, щоб був достаток, щоб можна було і хліба вдосталь мати, і всього єства.
А е, як там кажуть, гадати, так, це ворожити, точно.
Ворожити.
Ворожити – це українська традиція, чи це більш, ну я не знаю, там російська традиція?
Ні, ворожити – це народна традиція, це народна.
Народна традиція.
Тобто християнство, звичайно, воно не підтримує цього, щоб люди заглядали десь або в майбутнє, або щось, ну, шукаючи долі. Але, е, говорячи про народну традицію, вона була ще в дохристиянські часи, і тому, коли ми робимо свято, відтворюємо в нашому музеї Андрія чи Катерини, ми обов'язково, е, дівчата, е, ну, хочуть все-таки заглянути, і тому черевички виставляють до входу, чий перший черевичок до входу, та перша вийде заміж. І сіють коноплі, і потім рахують, чи парна кількість. Тобто дуже багато таких народних звичаїв, які от дівчатам хочеться бачити долю.
А на Різдво або на Старий Новий рік коли е, можна ворожити, а коли не можна ворожити?
Ну, впродовж всіх свят взагалі-то ворожать, аж до включно Водохреща.
А водохреща взагалі цілюща вода, ви знаєте, що треба митися дівчатам. А колись іще, щоб бути багатим на водохреща, в воду клали гроші і вмивалися, щоб був достаток. Тобто цікаві традиції, і хто живе в народній традиції, ну може і повинен дотримуватися, і буде все захищено, і на наступний рік буде лад.
А в різних областях України а, по-різному коляду, а, колядують взагалі на Різдво? Чи приблизно все однаково?
Ну, колядки різні, звичайно. Ви знаєте, що є і світотворчі, ті, що ще дохристиянські, як, або старосвітські їх називають, де співається про створення світу. Як птаха пірнула в океан, дістала жменьку піска і постав світ. Тобто дуже-дуже давні. А є християнські колядки, тобто вони різні, але вони існують паралельно впродовж віків. Впродовж віків. І це дуже цікаво. І якщо ви не чули, то тут дуже цікаво послухати.
А що найближчим часом буде проходити у музеї Івана Гончара? А, на що можна прийти подивитися, або до чого докласти руку, навчитися і пройти якийсь а, майстер-клас?
Майстер-клас. Ну, наступне свято Маланки. Маланки, тому чекаємо, вірніше, Маланка це тринадцятого, а ми запрошуємо на чотирнадцяте, вже на Василя. От, до нас прийдуть гурти співати, і будуть і колядувати, і, звичайно, щедрувати. Ще хочеться сказати, що якщо колядують хлопці і дівчата, то чотирнадцятого числа на Старий Новий рік обов'язково повинен першим в хату війти хлопчик або юнак при здоров'ї і засіяти.
Угу.
Тобто засіває тільки хлопець або маленький хлопчина, або хлопець такий мужчина, але при здоров'ї, при всіх позитивах, тому що засіявши цим добірним зерном, ви знову закладаєте програму позитиву на, на цілий рік. Тому в давнину, щоб не зайшов хтось, хто не званий, домовлялися або з родичами, або з сусідами, щоб хлопчик зайшов і за, защедрував, побажав, повіншував здоров'я, щастя, благополуччя.
А, угу. А як бути е, лю- ну, людям, які живуть, е, е, вони на самоті живуть? Ну, жінка, чоловік, що їм робити в ці свята, коли, ну, там...
А вони можуть в гості піти. Цікаво вважали. Так, родина має бути вся вдома, все повинно дотримуватися, за столом збиратися, читати молитву.
Угу.
Причому вечеря така, що призивають душі і тих, що в тих світах, і ненароджених, і тих, що десь і навіть у, у місцях позбавлення волі знаходяться. А сьогодні і війна йде, тобто і тих, що немає з нами рідних. Всіх ми до гурту, і для цих людей ставиться окрема е, миска, е, кожної страви по ложиці і ставиться на вікно. Тобто всі оце єднання роду відбувається таким чином.
А ми не розглянули тільки е, Ах, як це можна назвати?
Пряники. О, так, от пряник, різдвяний пряник, е, ви знаєте, що теж е, говориться і в піснях такі є на- народні про пряники.
Пряники, так.
Діткам дарували пряники. Чи е, раніше взагалі не дуже чого там цукерок не було, то дарували горішки, яблучка, і пряники такі випікали. От саме це різдвяний, бачите, вівця, теж символ Ісуса Христа з одного боку, і діткам випікали такі пряники. Ми теж проводимо майстер-класи і вчимо, як випікаються такі прянички, щоб знали, щоб мами знали, як це робиться.
А ми можемо розказати, щоб вдома встигли ще с- такий пряник з- зробити?
Е, Ну, ж, е, є різні рецепти, є різні рецепти. Е, в- Найбільш такі поширені це е, медові пряники, коли е, тісто замішується е, з медом, і е, пропорції я зараз вам не, не скажу, звичайно. А хто захоче, може прийти на майстер-клас. Це така таємниця, і навчиться, навчиться випікати такі прянички. Дуже, м, єдине, що формочки треба мати. Формочки.
Дякую, що завітали д- до нас. На завершення у нас є а, невеличкий фрагмент а, колядки на честь свята від гурту «Божичі». А, Обов'язково послухайте. Я нагадаю, що е, це була Тетяна Пошивайло, заступник генерального директора музею Івана Гончара. Дякую вам, що завітали.
Всього вам доброго, святого, святого вечері, гарної і доброї куті вам, і хай вам щастить.
Так, ну і на завершення а, «Божичі» колядка.
До Києва та й до Єрусалима.
Галилай, що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй.
Туди йшло аж три черниченьки.
Галилай, туди йшло аж три черниченьки, Господи, помилуй.
Первая йшла, Ісуса Христа несла.
Ісуса Христа несла, Галилай, первая єшла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй.